При університеті внутрішніх справ, я вчився в школі колись, то можливо, моє життя склалося би інакше. Так, Game. Subtitles. Background. Enable camera shake. Force jump. Так. Тут є DLC. Перше взагалі чую про цю гру. Давайте перевіримо, чи немає тут української. Нема. Так, можна музику прибрати. Так, що тут по відео? HDR. За гра взагалі, я вперше про неї чую. Окей, давайте розпочнемо свою кар'єру. Оберемо собі якогось файного персонажа. Ану. Давайте male. Оцей, типу, наче такий. А що це таке? Mode Casual, Tutorial On. Поїхали. Ага, почекайте, я маю, типу, обрати. А, ну в мене нема що обирати, у мене тільки цей district доступний. Угу. Тобто він, коротше, такий сидів. Ага, тепер ми кудись ідемо. Добренько, пішли.
Hello, officer. It's your first day on the job, and your first shift is to issue parking tickets, so be on the lookout for vehicles violating parking regulations.
А це мій перший день.
Be on your guard and show presence when you encounter other violations. Always remember to have reasonable suspicion before you detain someone and a probable cause with sufficient evidence before making an arrest. Now, some days are better than the others, and remember, every day is different. Good luck.
Thank you, officer. I'll keep that in mind.
Так. Я прослухав все, що вона сказала. І мені здається, мені не сюди. О, все, я виходжу в люди.
We've been getting a lot of calls concerning the parking situation over the last few days.
Це що, чорна діра?
Will you keep your eyes open, officer?
I can take that.
Я знайшов першу загадку. Загадка лейтенант поліції та зниклі текстури. Ні, серйозно, що це таке? <laughs> Це не тінь. <laughs> Українського бюджету. Та-та-та. Так. А ти вмієш бігати? О, він вміє бігати. Він вміє бити. Давайте поговоримо. Я не знаю, що це значить.
I have probable cause that you were participating in a drug deal.
No, you're mistaken. That's for recreational purposes.
Так, давайте. Ану, давайте подивимось її ID.
Show me your ID, please.
Вона 100% продає щось.
Sure. Here you go, officer.
Ну окей.
You can leave now. Have a great day.
І щоб більше я тебе не бачив на цьому районі. Нагадав гру про Харків. Це яку гру про Харків? Ви граєте за поліцейського. О. Дара, привіт! Привіт, радий бачити. Як в тебе справи? Так. Ану, хто тут ще? О, дивіться, отут хтось біля. Якийсь хлоп. Просто отут сидить. 100% наркоман. Так, а що? О, давайте от. Verbal warning.
I'm going to give you just a verbal warning this time.
Okay.
А ну покажи свій ID, курва.
Let me have a look at your ID, please.
А, Son of Peru. А, там за поліцейського?
Here's my ID. Take it.
Бо сьогодні в нас, цей стрім коротясиків, ми дивимось різні демки або просто якісь ігри, типу, різноманітні. Зараз ми граємо в симулятор поліцейського. Я намагаюсь знайти баланс між бикувати на громадян та знаходити порушників справжніх.
Everything's fine. You're good to go.
О, дивіться, дивіться. Схожа на наркоманку? Ні, наче. А ця? Та, трошки є, трошки є. А ну давайте обшукаємо її.
Put your hands up slowly, please. I'm going to search you.
Я не знаю, ми тільки почули. Ви бачили це нахабство? Просто пройшла повз. Зараз ми її наздоженемо. Так, ти давай до побачення.
Everything's fine. You're good to go. Bye.
Де? Ну стій, шановна, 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 що в тебе не так? Ану, покажи ID.
I'd like to see your ID, please.
Here, officer.
Стас, я не грав, до речі, в ту гру. А оцей підліток каже, що в нього ліцензія неправильна. Так. Ну, ця пані теж начебто. Типу, думаєте, їй 35? Окей. Так, давайте, давайте, давайте що? Давайте її обшукаємо.
Please allow me to frisk you for any illegal items.
Що, нема? Блін. Що ще можна зробити?
I have probable cause that you were part of a drug deal.
No, you must be mistaken. I hate drugs.
Дивіться на дату ліцензії.
Please show me your ID.
А ну давайте ще розглянемо.
Sure, officer. Here you go.
Так, зараз у нас, типу, 22-й рік. А в неї тут до 25-го року. Ага. Ну та, виходить, що. Ну, може бути.
Добренько, давайте відпустимо його. Відпустимо її, підемо шукати далі.
Have a nice day. Goodbye.
Але щось вона підозріла. Щось вона точно підозріла. Треба далі трошки відійти від, мені здається, цього, від...
Hi, officer.
О, він сказав «Hi, officer». А ну йди сюди, шановний. Це було вже підозріло.
I need to do a search on you to see if you're carrying anything illegal.
В кого я пістолет знайшов? Я ні в кого не знайшов. Блін, я все пропустив. <laughs> Так, а ну показуй ID.
Let me see your ID, please.
Yes, of course, officer. Here you go.
У той, що на лавочці сидів, був пістолет?
You can leave now. Have a great day.
Чого ви мені не сказали? Я дивився в чат, де вона? Це вже якийсь хлоп. А немає тут, типу, вдарити? О, почекайте.
Don't shoot me, officer, please!
<laughs> Окей. А тепер тікаємо. Ну, дивіться, який підозрілий хлоп. З ким він розмовляє? Поглянь кліп. Так, зараз. <laughs> Шикарно. Блін, класний кліп, дякую. <laughs> Це шикарно. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Та, я знаю, ти з мобільного погано йде.
I will proceed with the search. Please cooperate.
Та все в порядку. Все в порядку. Нічого не знайшли, та? Що ще з ним можна робити? Давайте спитаємо про щось. О, карточку ще можна перевірити. Давайте про щось спитаємо.
You're detained because you match a description in the police computer.
To be me?
Добре, давайте карточку ще раз.
Would you show me your ID, please?
Well, sure. There it is, officer.
88-й рік. Та кому ти брешеш? 88-й рік, серйозно. А зараз у нас 22-й. Тобто скільки йому виходить? Йому 34. Та ні. Давайте його запакуємо просто. Так. За що його запакувати? Fake ID.
The reason why you're under arrest is because you're carrying a fake ID.
Is this a joke?
Так. А що, як його вести кудись? О, я придумав. Щось здається, коротше, я щось зробив не так. Шкода, так все непогано починалося.
A lot of calls have been coming in about the parking lot. Can you keep an eye on the situation, officer?
Understood.
Так, о, дивіться, де є парковочні оці лічильники. Може мені їх щось з ним робити? Sorry, але <laughs> міських божевільних. Ну ні, тут так діло не піде. Ми будемо зараз цей. Ми будемо. Це наше місто, та ми будемо, так би мовити. Дивіться, який підозрілий. Скінхед якийсь, подивіться. Що ти?
I'd like to see your ID, please.
Це таки нагадує Майдан Конституції.
Of course, officer.
Ну, типу, не дуже сильно, але ну, щось трошки в цьому є, погоджуюсь.
Here's my ID.
Так, окей, от те, що це 88-го, я повірю. Але дивіться, яка в нього жахливе прізвище. Треба його за щось, за щось його треба по-любому це його, притулити.
Please cooperate with our search procedure.
Ну, шукаємо все в нього.
Kindly cooperate for a pat-down.
<laughs> Та-та-та. Так, гаразд, гаразд. Що це за штука? Що вона робить?
You're being detained because you fit the description.
This must be a mistake.
Де ви це прочитали? Просто я не розумію, де ви це бачите, що в нього щось. Мені показало просто список. А ну, давайте ще раз.
I need to do a search on you to see if you're carrying anything illegal.
А, gun. Оце праворуч, це те, що знайдено. Я думав, що це те, що ми шукаємо. А, почекайте, в нього марихуана, handgun, satin gloves. Він маніячела. You under arrest, курва.
You're being arrested for carrying a gun without a valid permit.
What? No! This is unbelievable.
А як зробити тепер, змусити його йти зі мною? Пішли зі мною. Чуєш? О, можна викликати транспорт.
Backup requested to take a suspect into custody. I repeat, backup requested.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location.
Та я біля просто, ну, стою біля будівлі, типу, 10 кроків. Я що, не можу його, типу, сам довести? О, дивіться. Я викликав бус.
I'll be arriving at your location soon. I'll take charge of the suspect department. Please cooperate and come with me to the police van. I have no choice.
Хе-хе-хе. Ось так от. І так буде з кожним Смірновим. Все, поїхали далі шукати. Все, я трошки зрозумів, що робить.
Nice to see you, officer.
Hey there.
Мені дуже подобається її зачіска, але
Would you show me your ID, please?
Here's my ID. Take it.
вона навіть на своїх документах з такою зачіскою. Ні, ну окей, ну, типу, все добренько. Я думаю, що в неї все гаразд. А я можу сказати їй щось гарне?
Everything's fine. You're good to go. Bye.
Так.
Що ти, шановний?
I'd like to see your ID, please.
Схоже на наркомана.
Here, officer.
Ну окей. Припустимо. Давайте обшукаємо його.
Please cooperate for a search procedure.
Оце прикольно було. Я не знаю, що він там робить. <laughs> Що ми знайшли в нього? Lighter, Pocket Watch, Finger Spinner, USB Drive. Дуже дивне, до речі, в нього. Типу, в нього є Pocket Watch, що взагалі досить дивно. USB Drive. Ну ладно, найде.
You're good to go. Bye.
<laughs> Крутив спінер на недозволеному місці, та. Так, давайте пошукаємо. Пошукаємо ще когось. Когось. Всі підозрілі, подивіться, просто всі підозрілі. Всі потенційні порушники громадського спокою. Наркоман.
Please cooperate for a search procedure.
100%. <laughs> Так, що було? Смартфон. Handgun. Оп-оп, а давайте спитаємо в нього. І що? Що це таке? Leave with. Ага, ні-ні-ні. Давайте спитаємо. Це куди? Куди, куди, куди? Напевно, ага, от сюди. Про зброю. Типу, що це за зброя? А, я не можу спитати, що це за зброя. Ну, тоді, типу, якби все дуже просто.
I have to arrest you for carrying a weapon without a valid permit.
You're a terrible cop.
Це питання вже було. Я, до речі, казав, що, ну, я не маю можливості придумувати питання на кожен місяць, бо в мене і світла немає, і взагалі і фантазії настільки нема. Тому деякі дуже старі питання будуть повторюватись.
I need some backup here to take a suspect into custody.
Copy that. The nearest available unit will be sent to your current location.
Але такі, які були там, умовно, на які ви відповіли десь 2 місяці тому. Бо, ну, дійсно, придумувати кожен місяць десь під 100 питань, це дуже трошки складно. І, до речі, там, здається, від Same to You була пропозиція, що ви насправді можете мені писати і власні якісь питання, якщо ви придумали.
I'll be arriving at your location soon.
Типу, я буду тільки за, я буду їх додавати.
I'll take the suspect directly into custody. I need you to be cooperative and follow me to the patrol.
Так, все, коротше, вони тут розбираються, я пішов далі шукати поганих людей.
Choice.
Так от. То ви тут одразу втрьох йдете. Це дуже підозріло.
Hey.
Ну, дивіться, оцей хлоп в окулярах. А ну? Що в тебе є?
I will proceed with the search. Please cooperate.
Тобі в особисті. Ну та, десь, бо, ну, щоб всі інші одразу не побачили питання і, типу, не підготувалися до нього. Куди завгодно, там в Діскорд пишіть, в Телеграм пишіть, або, я не знаю, в Твіттер, де ще мені можна написати? Блін, я не знаю, в повідомлення в особисті на Twitch. Ну, коротше, куди завгодно. В нього є Ninja Star. Ні, нормальний хлоп, давайте не будемо чіпати, хай йде.
All right, you're free to go. Enjoy your day.
Просто любить зірочки. О, дивіться, тут багато людей ходить. Так. Підозріла, наче ні, ану. Підозріла, ні. О, дивіться, який підозрілий хлоп.
Let me have a look at your ID, please.
Yeah, sure, officer.
Щось він трошки старим виглядає. Вам не здається? А ну, давайте обшукаємо його.
Put your hands up slowly, please. I'm going to search you.
Будь-які. Власне, я буду, ну, пишіть будь-які питання, я їх буду модерувати і взагалі, ну, типу, тобто я не буду прямо одразу 100% всі додавати. Я буду їх збирати, модерувати, може якось трошки переписувати і оце все. Так. Має ці рукавиці та має пістолета. Манячело.
The reason you're under arrest is because you're carrying a gun without a valid permit.
Is this a joke?
А не можна зробити так, щоб він, типу, наче втікав? Я не знаю взагалі, якою це мовою. <laughs> Блін, а не можна зробити так, щоб він, типу, втікає, я, коротше, в нього просто стріляю, ні?
I need some backup here to take a suspect into custody.
Шкода. Якось непродумана якась гра.
Understood. We're sending the closest transport To your location.
Що, будемо, я гадаю, будемо її оцінювати вже. Мені здається, що, можливо, далі буде цікавіше, але то треба трошки пограти.
I just got close to you, but I will arrive at your location soon.
А воно іноді. А, ти вже бачила цю гру?
Hello? I'm here to bring your suspect into custody. Please do not resist and come with me to the patrol car.
Так, я пропоную вам оцінити цю гру. Не знаю, щось в мене десь отак.
If I have to.
Так, вона дуже смішна. Що, думаєш, поки не видаляти?
Hey, officer.
Hello to you too.
О, дивіться, дивіться, дивіться. Ні, а ну. А, блін, це не GTA. Та йой, та подивіться, який жах. Що ти робиш, шановна? Так, а як там дістати? Як дістати? О! Так не працює. Вона втікає! Вона втікає! Стій! Отаке от, коротше. А, я не можу поки що зупиняти. Ставте ваші оцінки. А я буду думати, до якої гри. Ага, з часом така можливість з'явиться. До якої гри переходимо наступною.